Запорізька атомна електростанція через окупацію росіянами перетворилася фактично з виробника електрики на споживача. Усі її шість енергоблоків перебувають в зупиненому стані, повідомив виконувач обов"язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков. Він пояснив, що електроенергія Запорізькій АЕС, як і будь-якій іншій атомній станції, потрібна для того, щоб працювали системи безпеки, у тому числі і ті, які забезпечують залишкові відведення тепла від ядерного палива. Водночас Коріков нагадав, що вони очікують результатів від заявлених МАГАТЕ планів створити навколо ЗАЕС зону безпеки за українською формулою.
Зона безпеки має створюватись на умовах демілітаризації, повної деокупації території Запорізької АЕС і навколо Запорізької АЕС, включно з містом Енергодар, і повернення її під контроль української влади. Ми свої пропозиції Рафаелю Гроссі передали, і генеральний директор МАГАТЕ в своїх переговорах виходить з української такої позиції.